Всім привіт! Ви на каналі Vin-Game, і тут ми поговоримо про геймерську техніку простими словами. Сьогодні про те, що краще. Старий добрий PlayStation 4 чи новіший, але не такий популярний Xbox Series S. Яку приставку обрати, на що звернути увагу, всього 8 параметрів, і ви визначитесь для себе, яку консоль віддати перевагу. І перше, про що поговоримо, це потужність PlayStation, Xbox. Менше 2 терафлопс, 4 терафлопс. Що це означає? Це скільки обчислень в секунду робить відеочіп. Відповідно, чи буде плавною графіка, чи не буде затримок на катсценах, чи буде картинка плавною, яскравою, ну і все, як ви любите. 2, менше 2, 1,8 проти 4. Відповідно, рішення за Xbox. Друге – це графіка, де краще будуть виглядати ігри. PlayStation 4 Slim та Fat, 1080, Full HD та 4К на версії Pro. Проти Xbox 1440 з можливістю розширення до 4К. Наче не набагато більше, але, повертаючись до попереднього пункту з терафлопсами, картинка якісніша, яскравіша і чіткіша. Тому, відповідно, цей раунд також за Xbox. Наступний пункт – швидкість. Хто вантажить ігри краще? Маємо повільний жорсткий диск HDD проти швидкісного SSD Вінчестера. Відповідно, загрузка ігор протягом 30-60 секунд і тут загрузка ігор за пару секунд. Вибір за Xbox. Наступний пункт – ігри та ексклюзиви. І тут PlayStation далеко попереду, тому що вона має купу екзів. Spider-Man, Bloodborne, Одні із нас, God of War та багато інших. В даному випадку PlayStation на голову вище. Xbox підтримує ігри від попередніх версій Xbox 360, Xbox One S, One X, але з ексклюзивами тут простіше. Це Forza Horizon та Stalker 2. Тому, відповідно, тут даємо бал PlayStation. Наступний п'ятий пункт – це підтримка медійних можливостей. Що це означає? Це дисковод, Netflix, YouTube. Загалом з підтримкою можливостей і тут, і тут все в порядку, але PlayStation має дисковод, а Xbox дисководу немає. Ігри йдуть тільки в цифровій версії, тобто купувати потрібно Game Pass. Тож, якщо ви хочете грати на дисках або просто мати дисковод про запас, раптом хтось подарує чи ще щось таке, тоді однозначно бал PlayStation. Шолом віртуальної реальності. Дуже крута штука, на жаль, Xbox подібного немає. Там були кінекти в версіях 360-х, але, на жаль, корпорація не розвивала цю галузь і, як на мене, дуже даремно. PlayStation має шикарні шоломи віртуальної реальності. Одягаєш на голову і просто поринаєш у світ, де все навкруги, не знаю, це виглядає круто. Картинка 360, віртуальна реальність на PlayStation – це просто топ. Відповідно, бал однозначно віддаємо PlayStation.
Підписки і PlayStation, і Xbox – це справжній Netflix для геймерів. Тут є абсолютно все, що ви бажаєте. Але PlayStation пропонує за підписку PS Plus приблизно 2,5 тисяч гривень на рік, Xbox пропонує майже вдвічі дешевше. Причому, що ігор на Game Pass набагато більше, ніж на підписці максимальній від PlayStation. Єдиний нюанс, що регіона України в Game Pass немає, тож доведеться брати VPN. Але все рівно бал за Xbox. І ціна – пункт далеко не останній при виборі консолей. PlayStation 4 вживані, нових, до речі, вже не випускають, коштує в середньому від 6 тисяч гривень. Xbox Series S, вони виходять нові по сьогоднішній день, коштує від 9-10 тисяч гривень і вище. Але ви можете суттєво зекономити, купивши вживану PlayStation 4 чи Xbox. Абсолютно недоцільно переплачувати близько 20-30% за приставку, яку ви можете придбати в ідеальному стані, обслужену на гарантію і значно дешевше. Тож не втрачайте таку можливість і користуйтеся. Ну і давайте підведемо підсумки. Беріть PlayStation, якщо хочете зекономити, якщо хочете грати на дисках і пройти всі ексклюзиви Spider-Man, God of War, Bloodborne і далі. Беріть Xbox, якщо хочете якіснішу картинку і без просідання FPS. Також, що важливо, з дешевшим доступом до Game Pass. Що ж, сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.